Зустрілись якось два блогера Олег Машуковський та Стася Макеева в Одесі. Та й вирішили вони познімати треш-контенту для Тіктоку. Ну, про Олешку я знаю, особисто знайомий, а хто така Стася Макеева, дупля не віддаю. Я думаю, що ви вже чули про скандал, який трапився в одеському готелі «Немо» з тіктокерами Олегом Машуковським та Стасою Макеєвою. Якщо ні, то нагадаю. В Тіктоці з'явилося відео в Олега Машуковського, як той кричить на морського котика, знімаючи новий контент для лайків та нових підписників себе в Тіктоці. Те ж саме робить якась тіктокерша Стася Макеева, яка в своєму президентському люксі розважається з цими чудовими тваринками. Угу. Пішов хейт мережі, їх назвали живодерами, як вони сміють взагалі використовувати цих тварин. І люди подумали, що вони їх орендували. Я не хочу робити рекламу готелю «Немо», але я був один раз в цьому готелі одну добу, тому що цей готель, ну, дуже дорогий був тоді. Ну і там номер коштує, повірте мені, <coughs> можна квартиру зняти на місяць в Києві. Ну ладно. Так як наші тіктокери можуть собі це дозволити, вони ж вирішили відпочити в Одесі. Питання, чи могли вони орендувати цих тваринок, насправді залишається відкритим. Як би не виправдовувався Олег та ця Стася, а ми зараз подивимось ці фрагменти їх виправдовувань, вони дуже схожі між собою, ви зараз зрозумієте чому.
В этой ситуации виновата только тем, что просто была должно не осведомлена про животных.
І в цій ситуації я винен тільки тим, що в цьому питанні стосовно тварин я був несвідомий.
Насправді Олег в своєму виправдовуванні, він всю вину спирає на готель.
В цьому готелі Немо прийнято, що тваринки дуже часто гуляють територією і поза межами території готелю. І коли ми зустріли їх, я запитався у тренера, чи можна зробити відео або фото з ними. Він сказав так. На той момент я не бачив нічого поганого, тому що мені відповіла людина, яка займається цими тваринами і завжди з ними. Друге, мені дуже боляче читати, що мене називають живодером. Я ніколи в своєму житті не знущався з тварин. І також не вважав, що звичайне відео в TikTok або фотографія з ними – це є знущання.
Зачем ты берешь в руки мой телефон и доводишь тетю Арбузову, тетку, до того, что она нас заблокировала? Она заблокировала меня, тебя Расскажи.
За відео, яке я зняв з тваринками, думаючи, що це нормально. Я не власник цих тварин, я довірився професіоналам, які сказали мені, що це нормально, що в них в готелі це норма.
Ну, що, типу, це не він винний, він не орендував цих тваринок, вони ходять по території, вони так виросли в такому середовищі. Це все готель, я тут не при чому, я просто знімав тікток. Секунду. А подивимось Стасю.
Не было. Мы никого не арендовывали специально для нас, не приносили этих животных.
Якщо спеціально для них не приносили тваринок, то як морські котики попали в президентський люкс? <laughs>
В тот момент я не видела ничего плохого, потому что нас убедил тренер, что все с ними нормально, что можно снять видео, потому что они это любят. Их тренер воспитывает их с детства, потому что они родились и выросли в дельфинарии. Все пишут, что я живодерка, и очень много других комментариев.
Як ви бачите, дуже схожий текст. Питання, дорогенька Стася, если вы пишете у себя, живя в стране Украина, в которой сейчас идет война и как бы Россия напала, то есть вам нормально, окей, вы снимаете себе президентский люкс, это ваше право, конечно же, но вам нормально продолжать вести свои социальные сети на русском языке. Вам нормально записывать ваши оправдания на языке не просто врага, а на языке убийц. Я б на месте украинцев просто сделал вид, что я не понял, о чем сказала Стася, потому что я считаю, что это неуважительно. Если вы натворили такой хуйни, это неуважительно просто записывать оправдание и сожаление о том, что вы наделали, на русском языке. Ви зі мною згодні? Давайте подивимось ще раз ці відео.
Зачем ты берешь в руки мой телефон и доводишь тетю Арбузову, тетку, до того, что она нас заблокировала? Она заблокировала меня, тебя.
Типу, ніхто не знущався над морськими котиками. Мені шкода тваринок таких. Я хочу пояснити чому. Мене насправді це задіває по деяким причинам, тому що тут знімаєш контент, 5 років працюєш на одному каналі, збираєш 200 тисяч підписників, потім ти від нього відмовляєшся, заводиш новий канал, кажеш: підписуйтесь на новий канал, не підписуються. Кажу: підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм. Ну, дві людини підпишеться. А хтось просто знімає треш-контент в Тіктоці, то якийсь бред знімає, то якихось дітей використовує, то давайте з тваринками потанцюємо і покричимо, збирає мільйони. Скажіть, будь ласка, питання для вас, глядачі, мені потрібно знімати що? Треш? Щоб вас стало більше, щоб ви ставили лайки, писали коментарі. Хочете, я буду знімати треш. Я цього не хочу, розумієте про що? Я цього не хочу. Я це переріс ще 10 років тому.
Чому така несправедливість? Так ось, я чув, що там мали закрити тікток. Щось в Україні хочуть закрити тікток. Ну, коли? У мене також є тікток, навіть два. Я там дублюю свої відео з Ютубу. Хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь. Мені від тіктоку нуль. Ніякого, знаєте, навіть в тіктоці залітає відео на мільйонні перегляди. Пишеш, повна версія на Ютубі, що хтось переходить. Ось як переходять. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал. Скільки треш-контенту потрібно ще в тіктоці, щоб його заборонили на території України? Скільки? Що ще має відбутися? Розкажіть, будь ласка. Ладно, повернемось до тварин. Чому я сказав, що я був в цьому готелі? Тому що я бачив, точніше, я не бачив. Ну, по крайній мірі, тоді, коли я був, я не бачив, щоб тваринки гуляли по готелю. <laughs> Як це нам розказують. Я не бачив, клянусь, я не бачив. Можливо, вони саме в той день не гуляли, не знаю, може в них там... Вони спали, в спячку спали, я не знаю. Ну тоді щось ніхто не гуляв. А потім ми побачили, що там в готелі є басейн з дельфінами. Вау! Взагалі, я з якою тваринкою себе асоціюю, я дельфін. Я взагалі хороший, позитивний такий. Я побачив дельфіна вперше в житті, і там, звичайно, можна купити послугу, поплавати з дельфіном, сфотографуватися з дельфіном, це все за гроші. Я зразу сказав, хай в мене буде декілька мільйонів, я ніколи в житті цього не зроблю. По певним причинам. По-перше, вибачте, ще скажу про цей готель. Я коли побачив цей басейн для дельфінів, ну вибачте мене, він дуже маленький.
Есть одно но. Это условия, в которых находятся дельфины. Сейчас я вам это покажу.
І зараз я переходжу до самого головного. Я являюсь дуже великим противником дельфінаріїв. Я ні разу в житті не був в дельфінарії, хоча я живу в районі в Києві, де раніше тут був дельфінарій багато років, але його вже тут немає. І скільки я разів би не приїжджав в це місце, де стояв дельфінарій раніше, там завжди були черги. Там кожного дня були шоу-програми з цими дельфінами. Ну і, звичайно, квитки в дельфінарій коштують, ну, недешево. Я чому так реагую, чому я проти цього? Тому що такі заклади, як дельфінарій, вони заробляють на цьому величезні гроші, тренуючи цих нещасних тваринок. Це ж тваринки, не риби, правильно? Люди віддають гроші, дивляться на цю виставу, і вони навіть не задумуються, а що відчувають в цей момент тварини, коли показують оце шоу, коли їх тренують. Що вони тому дельфінчику чи морському котику дадуть? Рибку?
А всі остальні гроші заберуть собі. Це просто заробіток грошей на тваринах. Так само цирк, так само зоопарки. Ну, зоопарки, я не знаю, більш лояльно, але все одно я вважаю це неправильно. Я розумію, коли є величезні парки, десь, знаєте, там в Австралії, де дельфіни дійсно, де для них роблять великі водойми, а не такий басейн. Якщо ви бачили, колись були в Немо, або подивіться в інтернеті, я, можливо, вам знайду фото, як виглядає басейн для дельфінів великих. І ті дельфіни просто мають все життя в тому басейні плюскатися. Так, ви підете за 500 гривень, зробите фотку з дельфіном. Клас. В готель забере собі гроші, дельфіну, рибку дадуть, все, іди гуляй. Це не дельфінарій, коли ти бачиш басейн, просто самому в тому басейні мало місця покупатися, а там має 5 дельфінів, понімаєте, плюскатися. Мене дивує, що тренера цих тваринок в готелі Немо кажуть, що для цих тваринок нормально ходити по території, для цих тваринок нормально жити в таких маленьких умовах, для цих тваринок нормально, що ми дамо їм ото поїсти, а самі заберемо собі величезні гроші. Для них це нормально. Який позор! Звичайно, ми не можемо запитати в тваринок, нормально їм чи ненормально. Але по вигляду того морського котика ми можемо побачити, що це повний піздець. Про готель Немо. Ми тоді, коли були, ну, одну добу, ми підходили ж, підійшли до того басейну, просто подивитись на дельфінів, і чомусь нам безкоштовно ніхто не казав, що можна сфотографуватися. За все беруть гроші. І чомусь морських котиків ми на ресепшені теж не бачили. Я чекаю вашу думку в коментарях. Що ви думаєте стосовно цього приводу? Також хочу нагадати, що ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал своїм донатом. І до зустрічі в новому моєму відео. Уже буде про музику. Бувайте!